Хочеш з ним жити, бери речі, все, іди живи. Мені було все рівно там, що буде, як буде, думаю, все, хай робиш, хоче, я вже стала до того хвора. І вона просто забралась, пішла, 4 дня її немає, отак всі люди питають, де Галя, що стало, що я їм скажу, я нічого не знаю. І тут мав бути ефір, і вона мала прийти до ефіру, ми мали порозмовляти, якось разом людям розповісти, що сталося. А 4 дня, от я вам правду кажу, я не знаю, напевно, в мене, напевно, такий стан був, що коли там мама померла, і мене тут все дусило, мене тут все зжало, я дихати не могла, я говорити не могла. Я тако їздила з дівчатами, я не могла говорити. Мені отут все стояло. Я приїжджала вечором додому, стала на балконі. <laughs> Сергій, брат, там Аркадій, Максим, всі біля мене, але ніхто нічого мені не скаже, бо я і так нічого не розкажу. Та все буде нормально, все буде нормально. Я кажу, все, пішли звідси. Я сижу, але вже потім йшов такий крайній термін, я просто так ревіла. Мене тут так, я не могла дихати, я мусила ревіти, бо я не могла дихати. Я не могла вроді би і розказувати, як, чому, як, я не могла говорити. Я просто ревіла.